З робочим візитом на Закарпатті перебуває заступник міністра зовнішньоекономічних зв'язків та закордонних справ Угорщини Модьор Левенте. Під час зустрічі з керівництвом області сторони обговорили подальші кроки в реалізації спільних гуманітарних та інвестиційних проєктів, а також питання розширення пунктів перетину кордону.
Ми говоримо про ту співпрацю, яка зараз відбувається між Італією, Угорщиною і Україною, в рамках якої робляться значні інвестування в залізничну інфраструктуру, завдяки якої, зокрема, українці матимуть прямий вихід до
Mint például az a vasútfejlesztés, amit az olasz, a magyar és az ukrán kormány közösen hajt végre, és aminek az a lényege, az a célja, hogy Ukrajna az olasz tengerparttal össze legyen kötve egy új vasúti szállítási koridorral, és ennek a Kárpátalján alapját Magyarország támogatja olyan más fejlesztések, Egy mennyiségű antalost Nagypaládi átkelőt, ahol az utat már ugye készül megépítenünk, most már gyakorlatilag a technikai is megállapodtunk, úgyhogy én, én azt tudom önnek mondani, hogy nem az önök kétezer-huszonnégyben megnyitja az átkelőhely, ami nyilván.
італійського побережжя. Відкриття пункту перетину Нодьпалад-Нодьходош, яке вже зараз практично на завершальній стадії, ми його можемо завершити, досягти конкретного результату, відкрити цей пункт перетину, завдяки якого дійсно зменшиться навантаження на всіх пунктах перетину.
Ми говорили про збільшення пропускної спроможності і на пункті пропуску Тиса, Загонь, і відповідно розбудови Лужанки. І вже пан Левенте сказав про те, що є відповідне фінансування від Брюсселю, де Лужанка буде на території Лужанки буде проводитися відповідні будівельні роботи і будуть створені всі умови для того, щоб він функціонував як великий вантажний термінал та великий пункт пропуску. Крім цього, ми говорили про розбудову інших пунктів пропуску, більш малих для пішохідних, пішохідних та перетину малих транспортних засобів. Цей процес триває і співпраця у нас тут вже налагоджена.
На Закарпатті триває реалізація проєкту із будівництва сміттєпереробного заводу в селі Яноші. Також угорська сторона розглядає можливість інвестувати кошти в ще один подібний проєкт, тільки вже на території Іршавської О Т Г. Також Угорщина погодилась долучитись до облаштування реабілітаційного центру для військових.
Фінансування Угорщина готова взяти один із поверхів. Ми знаємо, що це такий міжнародний проєкт, який передбачено будувати декількома країнами. Там шість поверхів, кожна країна готова взяти один поверх для будівництва. Сьогодні вже виділено з обласного бюджету близько десяти мільйонів гривень для підготовки проєктно-кошторисної документації, яка буде в кінці року готова, і відповідно кожна країна зможе долучитися до цього проєкту.
На сьогоднішній день між органами місцевого самоврядування та Угорською Республікою підписано сто сорок дві угоди про співпрацю. І жоден проєкт, який був розпочатий до війни, жоден проєкт не закритий і не припинений.
Під час зустрічі Левенте Модьор висловив співчуття родинам і близьким загиблих воїнів сто двадцять восьмої бригади, підкресливши, що угорський народ стоїть разом з українським та розділяє скорботу за полеглими бійцями.